Почав виплати за сторіс і дописи. Чи це добре? Ні, скажу я вам. Як людина, яка має сторінку вже рік, має більше 50 тисяч підписників. До січня місяця цього року Facebook платив лише за перегляди Reels. І це були непогані доходи. Але потім його алгоритми змінились, і він додав до своїх програм ще виплату за сторіс та дописи. При цьому він кратно, ну, напевне, чотирьом сократив виплати за рілси. Ну, це зовсім порізало виплати, і в реальних цифрах це виглядає так. Було 20 тисяч підписників, платили тільки за рілси, мала дохід 500 доларів на місяць. Зараз 50 тисяч підписників, 200 доларів на місяць. Ну, десь так. Чи добре, що Facebook додав до програми ще й виплати за сторіс та дописи? Ні.